Привіт! Ви дивитесь відеоогляд CRM-системи NetHunt. У цьому відео ми поговоримо детальніше про створення завдань, їх відстеження та способи їх призначення. Не забувайте підписатись на наш канал, щоб вчасно отримувати сповіщення про нові відео та бути в курсі всіх оновлень. Поїхали! Ви можете отримати доступ до секції завдань ліворуч під вашими папками. Саме тут знаходиться блок завдань. Перед вами одразу ж постає загальний список завдань. Давайте розглянемо, які дії ви можете виконувати в межах цього виду. Перш за все, це налаштування виду завдань за замовчуванням, тобто тих завдань, які відображатимуться тут при переході у цей блок. Це можуть бути прострочені завдання, завдання, які необхідно виконати сьогодні, завтра, наступного тижня чи місяця. Крім цього, у вас доступне сортування за терміном виконання, пріоритетністю, виконавцями чи часом оновлення, в залежності від того, які завдання ви хотіли б бачити у самому верху. Якщо у вашій системі працює декілька користувачів, ви можете індивідуально переглянути список завдань кожного з них, застосувавши фільтр по конкретному користувачу чи декількох користувачах, або ж залишити лише ті завдання, які призначені для вас. Варто зазначити, що у вас буде доступ до такої фільтрації лише за умови наявності цього дозволу у межах вашої ролі. Натиснувши іконку галочки у правому верхньому кутку, ви можете переглянути список усіх виконаних завдань. Крім цього, ви можете масово оновити поля у певному наборі завдань. До прикладу, коли один із менеджерів звільнився та його завдання потрібно перевести на когось іншого. Для цього оберіть необхідні завдання. До прикладу, можете відфільтрувати за користувачем, натиснути кнопку «Оновити», обрати поле користувача та вибрати нового користувача зі списку. Таку ж маніпуляцію можна провести із полем «Дата», до прикладу. Спробуємо створити тестове завдання. Тут ви можете задавати назву, дату виконання, деталі щодо завдання, призначити відповідального чи декількох та підв'язувати релевантні записи. Після створення завдання ви можете натиснути на сніпет пов'язаного запису та перейти безпосередньо до нього. Окрім загальної секції завдань, ви також можете переглянути завдання, пов'язані із конкретним записом, безпосередньо із цього запису. Вона знаходиться поряд з історією активності, ось тут. Звідси можна виконати існуюче завдання, створити нове або переглянути історію попередніх виконаних завдань.
Додатково ви також можете створювати завдання із ваших листів. Відкрийте необхідний лист чи ланцюжок спілкування та знайдіть кнопку «Завдання» вгорі самого листа. Натиснувши на неї, ви отримаєте доступ до створення завдання. Щоб побачити повний вид створення завдання, можна натиснути «Інші опції». Якщо ви повернетесь у вашу пошту, то помітите, що у листів, на які призначено певні завдання, є спеціальна іконка, яка привертатиме вашу увагу. Окрім цього, існує можливість переглянути, які із ваших записів мають відкриті завдання. Перш за все, ви можете зробити це із карткового виду вашої воронки. Безпосередньо тут ви побачите, у яких із ваших записів є завдання, які необхідно виконати. Якщо ж ви хочете побачити тільки ті записи, де є відкриті завдання, ви можете застосувати додатковий фільтр «Відкриті завдання має будь-яке значення». Перейдемо до налаштувань вашої секції завдань та пов'язаних сповіщень. Для цього вам потрібно зайти в налаштування та знайти секцію «Завдання». Перш за все, тут ви помітите сповіщення про завдання. Якщо ці пункти у вас позначені, то, по-перше, вам приходитиме сповіщення на пошту, якщо для вас назначать нове завдання. По-друге, ви отримуватимете сповіщення у тому випадку, якщо завдання, яке створили ви для когось, було виконане. Також ви можете встановити нагадування про термін виконання завдання або ж вимкнути це нагадування. Також ви можете отримувати щоденний дайджест. Це список завдань, які ви отримуєте щоранку і який містить в собі завдання, які необхідно виконати сьогодні. Налаштування завдань за замовчуванням дають вам можливість встановити дефолтні значення, які будуть автозаповнені при створенні нових завдань. Це назва завдання, термін виконання, опис завдання чи виконавець. Давайте збережемо ці налаштування та спробуємо створити нове завдання, виходячи із заданих параметрів. Для швидкого створення завдання можете також натиснути плюс біля секції завдань, що пришвидшує його створення. Як ви бачите, поля було заповнено так, як ми тільки що визначили у налаштуваннях. NetHunt допомагає керувати вашими завданнями і безпосередньо із панелі даних, щоб ви щодня могли бачити поточні завдання. Щоб створити щоденний розпорядок дня на панелі даних, перейдіть на панель даних та натисніть синю кнопку «Віджет». У меню «Додати віджет» оберіть «Сьогоднішні завдання», прогорнувши донизу меню. Тепер ваш порядок денний із поточних завдань відображатиметься на цьому віджеті. За допомогою віджета ви також можете створити нове завдання, натиснувши кнопку «Плюс» у верхньому правому кутку віджета. На сьогодні все. Сподіваємось, це відео було корисним для вас та вашої команди. Очікуйте на нові відео та до нових зустрічей!